Запитань, що буде, як не являтися на суд, чи треба ходити в суд, чи не треба ходити в суд. Якщо ви разом із відзивом подасте клопотання про розгляд справи без вашої участі, вам не потрібно нікуди ходити, і суд розгляне без вашої участі. Також, якщо ми практикуємо, якщо справа складніша, то, ну, скажімо, відповідач може бути там навіть за кордоном, чи там, там, ну, неважливо, у Львові, а ну, наш офіс в Полтаві, то можна, можна робити відеоконференцію. Суд проводить в режимі відеоконференції і не обов'язково ходити на ці суди. Ну, знову ж таки, якщо є клопотання, якщо ви написали таке клопотання. Але от в основному, як і позивачі, банк, мікрокредитна, колекторська організація, так само і правозахисники, адвокати, юристи, громадська організація, в основному відстрелюються паперами, скажімо так. Ніхто на ті суди рідко, коли хто ходить, я ж кажу, якщо справа складна, справа тяжка, то можна взяти відеоконференцію і вже в режимі відеоконференції, скажімо так, контактувати з судом.